Трішки страшно, тому що ти не розумієш, куди ти їдеш. Ніхто нічого не може пояснити, що відбувається, якийсь хаос. Були важкі еваки, ми евакуювали побратима, що тільки не прилітає, спалахи, взриви, і ти думаєш, ну, неужели це зі мною відбувається? Доброго дня, мене звуть Олексій Шеремет. Мені 26 років, з міста Лозова Харківської області. Працював в лікарні цивільній, медбратом операційним травматологічного пункту. Надавали допомогу як цивільним, так і військовим уже під час війни, постраждалим після обстрілів цивільним. Займався роботою в цивільній лікарні до моменту мобілізації. До Держприкордонслужби я потрапив за мобілізацію. Я якраз виконував свої обов'язки на роботі. Повідомили, що от надійшов лист, треба з'явитися на таку-то дату. Я, як всі, пройшов комісію і вже далі зі мною зв'язалися з Держприкордонслужби нашої, де я проходжу службу, і були мною зацікавлені, запропонували доєднатися до них. Я погодився. Так я і попав в цей підрозділ, де я зараз проходжу службу вже третій рік. Цей ранок для мене почався з телефонного дзвінка. Мені подзвонила мама, я якраз збирався на свою зміну на роботу. І вона повідомила, що їх обстрілюють, відбувається щось незрозуміле. Уже потім, коли я прийшов на роботу, то ми застали момент, коли пролітала над нами ракета над нашою лікарнею. І тоді я вже зрозумів, що ситуація не сама краща. Так, було трішки страшно, тому що ти не розумієш, куди ти їдеш, але я проходив строкову службу, трішки був в зоні ООС, для себе трішки якби уявляв, що треба робити, які там будуть вимоги і тому інше. Потім потрапив сюди, попав на свій підрозділ, роззнайомився, мені пояснили, які обов'язки, що треба робити. Перший час було трішки тяжко, тому що нові люди, кожний різний. Тимчасово виконуючий обов'язки фельдшера нашого підрозділу, до цього я був санінструктором. І надаю допомогу, участвую в заходах евакуації військовослужбовців наших, просто якісь консультації по тому, чому я розуміюсь. Перший бойовий вихід був у нас Макіївка, Луганська область. Нас дуже швидко раптово зібрали, ну, як обично, почали мотати скотч. Ніхто нічого не може пояснити, що відбувається, якийсь хаос. Ну, потім ми поїхали, це було пізно вночі вже було темно, і ти дивишся отак вдаль, і посадка, і за тою посадкою, що тільки не прилітає, і спалахи, взриви, і ти думаєш, ну, неужели це зі мною відбувається? Кожний евак, він по-своєму різний. Не можна предугадати, Що буде відбуватися далі. Бувають випадки, коли це дуже швидко відбувається, а бувають випадки, коли приходиться трішки попотіти. Були важкі еваки, ми евакуювали побратима, ми довго не могли до нього дібратися, бо, по-перше, місцевість була не дуже добра, по-друге, ворог наносив вогневі ураження. Ну, ми змогли надати йому допомогу, евакуювати його на наступний етап евакуації, аби він отримав кваліфіковану медичну допомогу. Каже, якщо ти зробив так, значить це правильно. Не треба собі потім додумувати, що ти не зробив там щось так або не так. От як зробив, значить воно так і є. Саме страшне це те, що да, ти не зможеш вчасно надати допомогу, і людина втратить саме найцінніше – це або життя, або здоров'я. Найважче, ну, це, мабуть, відсутність близьких, тому що ти більшу частину свого часу проводиш у відриві від батьків, друзів, там, коханої дівчини або дружини. Є побратими, з якими можна поспілкуватися, висловити їм свої емоції, переживання і тому інше. Найстрашніше – це, мабуть, те, що війна дійде до мого міста. Мої близькі можуть постраждати або їм доведеться виїжджати з того міста, де вони живуть, де вони також народилися, провели все своє життя. Вони розуміють, що нема другого виходу у мене, і вони хочуть, щоб я повернувся якнайскоріше додому, тому що їм також психологічно дуже тяжко. Вони, звісно, б хотіли, щоб я повернувся, але зараз такі обставини, що приходиться служити і виконувати свої обов'язки. Зараз дуже є багато рекрутингових центрів. Якщо ти не хочеш попасти в невідому для тебе структуру, бригаду і тому інше, ти можеш зайти в інтернет, все в вільному доступі, ознайомитися. Так, воно страшно, але якщо ви прийдете в армію, вас зразу вже в ту же секунду не посадять в БТР і не відправлять кудись на позицію, в невідомо куди. Саме що раджу, обучатись такмеду. Тому що це must have, треба знати, де що накладувати, як надати собі допомогу. Що я їм хочу побажати? Щоб поскоріше вони отримали по заслугам. До кожного прийде відповідальність за скоєні злочини перед нашими людьми. Ці думки мене частенько навідують. Та, ну, мабуть, жити як всі, займатися своєю справою, може навчатися піти далі, працювати, одружитися. Звичайне життя звичайної людини.